Привіт, з вами я, Богдан. І сьогодні ми будемо грати або в Roblox, або в Minecraft.
Roblox.
Зі мною сьогодні моя подружка Юліана. Ляна Хомуш. Можете в телеграмі її знайти. І мене.
Заходимо в Roblox.
Заходимо ми в Roblox. І заходимо в Rivals. Якщо в мене піде, бо в мене було. Мені щось Юліана взяла і заблокувала щось, що я в ніяку гру не міг зайти. Ой, нарешті. Можете написати у той, і там так якби дев'яносто дев'ять ночей олень буде. Ставимо лайки, підписуємося, не забуваємо. В Rivals ми граємо. Іде, во моя подружка. Во, можете її додати, хто хоче, чи можете її приєднати.
Погнали. Один проти один. Ти один проти один. Диви.
Почекай. Нік во її, запам'ятовуйте, десь записуйте, ставте на паузу. Що вибираємо, Юліана?
То що я?
Окей, арена. Арена вибираємо. Р П Г, пістолет, кулака, граната. Тра-та-та-та-та-та-та. О, питайся. Типу, типу в тебе залагало і ти стала. Стоїш на місці. Давай. Ай, ні.
Батька, ти зараз будеш переодягатися, хлопчику.
Що? Почекайте. Я знімаю відео.
Так?
Я знімаю відео.
Добре. А де він?
Добре. Не знаю. А, Юліана! От ти, Юлі. Ти впав. Піддайся ти мені. Піддайся.
Це не грати тебе вмію.
Юліана, піддайся ти мені.
Потім обов'язково подивимося, як ти кричиш.
Батя, ти будеш ї- ще їсти вечеряти чи вже ні?
Що? Ще буду.
М?
Ще буду.
Будеш?
Та.
Тобі закрий.
Ну.
Закриєш, хлопчику.
Блін, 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 блін. Yes. Перший раз виграв.
Я тобі піддалася.
Дякую. Так і треба.
Я, я бачу.
Давайте більше вона чую не буде піддаватися. Що таке? Може все. Roblox Rivals. Roblox Rivals. Хоче гуглити по-російськи, вона суперник називається. Ой-ой. Давай швидше, гружись. Такий ще звук. М, Ши, такий звук. Дивіться, як там ще й праздник так. Що вона перемогла. М.
Дем. І тепер ти вибираєш.
У
Ти там пахаєш питається.
Кладбище.
Давай мост, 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 мост.
Клад.
Він дуже файний.
Ось таке. Мост, і я ще буду захищати автобус.
Богдан, я пригодую одяг.
Окей.
Спам, що я тебе виграю.
Спор. Ні. Ти не виграєш. Я казав, що вона мене виграє. Мінус один.
Та ти сам помер. Для чого ти сам помираєш? Та Боді. Та давай нормально грати.
Що? Окей, граємо нормально.
Через хвилин десять будеш переодягатися до
Окей.
і їсти, добре?
Не помирай.
Окей. Помираю, я стрибаю. Баба, я на автобусі. Е, Мене з цим. Ух ти ж. Все, виходимо з Rivals. Граємо як по традиції. М, Ту-ту-ту-рду, ту-ту-ту-ту-ту-рду, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Граємо в Майнкрафт. Я рідко.
Грати оновлення, дивіться, Монж... А, Mojang, во, В один крапка двадцять один крапка сто тридцять два. Дивні дива вже доступно. Придбати. Творчість.
А ну давай на виживання. Ти не зможеш.
Створити
Та на виживання.
виживання. Мирний. Творчий. Я творчий нажав. Я ж жартую.
Ну вас.
Правда, я на виживання. Якщо я на виживання, то ставте лайки, лайки.
А скачай мені таку програму. Як?
Зараз я скажу своїй подружці, ну та а в наступному раунді, а наступному той буде. Всім па-па!